Від себе особисто, від імені всіх чернігівців, я думаю, це буде стосуватися 100% чернігівців. Хотів би висловити слова підтримки Валерію Залужному, як головнокомандуючому Збройних сил України. Вчора була така неспокійна ніч чи вечір у багатьох українців, багато інформації, яка поки що, на щастя, не підтвердилася. Я переконаний, що 24 лютого всі українці об'єдналися навколо Збройних сил України. Це та сила, яка має 100% зараз підтримку людей і довіру 100% людей. Для більшості це уособлює саме головнокомандуючим Валерієм Залужним. Як сказав президент перші дні війни, Збройні сили – це все, що у нас є. Так от дуже важливо всю єдність, щоб ніхто навіть не думав порушити, бо це може привести до дуже поганих наслідків. Тому я хотів би висловити публічно ці слова підтримки. Це важливо, я вважаю, зараз, тому що ми знаємо, що влада, вона реагує на суспільну думку. Чим більше українці про це будуть публічно говорити, тим менше шансів, що щось погане станеться. А думки такі, наскільки мені відомо, в деяких головах чи в деяких офісах вони є. Давно вже виношуються.